Марафон на телеканалі TV7+ продовжується. Ну і наразі будемо говорити більше про спорт. У Хмельницькому з'явилися інклюзивні футбольні секції. Хмельницька гімназія номер 24 приєдналася до всеукраїнського проєкту. Секції відвідують учні з особливими освітніми потребами. Крім азів спорту мільйонів, корекційний педагог, який працює з дітьми, застосовує нейровправи. Такі секції від початку нового навчального року запрацювали вже у 18 областях України. Власне, про те, як секція працює в Хмельницькому, будемо говорити із заступником голови Хмельницької обласної асоціації футболу МИКОЛА КУЗНЄЦОВ у нас у студії. Пане Миколо, вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Власне, які основні проблеми доступності спорту для дітей ви відзначаєте на Хмельниччині?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про цю категорію дітей, то починаємо з того, що дуже мало педагогів, які займаються цією категорією дітей, це сама основна проблема. Тому що якщо ми будемо говорити про інші там секції чи якісь гуртки, які працюють, то вони є для цієї категорії дітей. А саме там, де фізична культура і спорт, таких, на жаль, дуже мало. Тому Українська асоціація футболу у співпраці з Хмельницькою обласною асоціацією футболу вирішили в 2023 році розпочати даний проєкт, який вже на сьогоднішній день пройшов у трьох містах нашої Хмельницької області. Це була Стара Синява, це і дві локації в місті Хмельницькому. Це спеціальна загальноосвітня школа номер 33, там для діток, які погано чують. І от, власне, це третя локація, це гімназія 24, яка успішно почала свою роботу з вересня місяця, точніше з 8 вересня, і наразі вже проведено більше 10 уроків саме направленості для дітей, які називають, ми їх називаємо, власне, інклюзивна футбольна секція, які мають вади там, як фізичного, так і розумового розвитку. Саме з такої категорії дітей ми і працюємо.
Власне, ви говорили про те, що досить мало тих людей, які можуть займатися з дітками з особливими освітніми потребами. Де підбирали кадри і чи вдалося знайти от саме ті кадри, які зможуть навчити дітей футболу?
Да, дякую за запитання. Дивіться, вся проблема в тому, що в Хмельницькому, я думаю, що не тільки в нашій області, загалом по Україні, що поки ми, знову ж таки, не звертали на це увагу і не розмовляли з вчителями і пропонували їм саме такий розвиток, що вони спочатку пройшли курси відповідні, а потім вже ті знання, які вони поклали своїй галузі, те саме і плюс всі спортивні, власне, оце і було тим фактором, щоб ми провели ці і проводимо ці заняття саме в тих регіонах Хмельницької області, де є бажання, власне, вчителів. Якщо брати, знову ж таки, у нас тут є і корекційний педагог, і, власне, хочеш не хочеш, вчителі фізичної культури їм допомагають. Тому така саме співпраця і цих вчителів, які, власне, займаються інклюзією дітей, і вчителі фізичної культури, і дає такий позитивний, власне, результат.
Три локації у Хмельницькому. Наскільки багато діток, не у Хмельницькому, а на Хмельниччині, та, тому що маємо ще Стару Синяву.
Так.
Наскільки багато діток змогли охопити, та скільки діток могли займатися спортом?
Ну, знову ж таки, знаєте, коли ми перший раз в Києві проводили ці курси, теж задавали питання, чому ми саме раніше навіть, коли перший раз ми поїхали, було 20 дітей. Наразі, вже коли останні в квітні місяці проходили курси, нам сказали, що кількість дітей має бути не більше 16. Більше того, що ви собі розуміли, в нас зараз саме в гімназії 24 займається 16 дітей саме інклюзії. Але Київ нам пропонував навіть зменшити їх до 12, і плюс 4 – це ті діти, які, власне, мали би допомагати. Саме. Але ми їх попросили все ж таки, що ми 16 дітей будемо задіяти. Чому? Тому що в нас, знову ж таки, є і вчитель, який знає їх і саме з ними займається, і плюс вчитель фізичної культури, який допомагає. Тобто нам хотілося якомога більше дітей залучити. Тому, якщо брати за період 23-25 роки, в Старосинявській гімназії були задіяні 20 дітей інклюзивних, і в спеціальній школі номер 33 були теж, власне, задіяні 20 чоловік. Тобто загалом 40 чоловік і плюс 16 зараз, які в гімназії 24, це 56 дітей, які вже, я думаю, ну, успішно проходять це навчання. Більше того, ми хочемо сказати, що саме 20 цих уроків, звісно, замало для таких дітей. Тому ми знову будемо пропонувати, щоб цей проект в гімназії 24 продовжився до кінця навчального року 2025-2026 років. От. А далі будемо дивитися, можливо, знову ж таки, Якщо нам допоможе і Українська асоціація футболу, ми залишимо і в гімназії 24 цей проєкт і знайдемо ще якусь локацію для інших дітей, саме інклюзивних дітей.
Угу.
Да.
56 чоловік – це насправді дуже велика і гарна цифра. Чи оцінювали потребу в загальному по області? Наскільки багато таких діток, ну, напевно, би хотіли мати таку змогу займатися спортом під наглядом професіоналів, та?
Ну от хороше питання в тому плані, що якщо в 23-му році мало хто знав про це, то відповідно і потреба, як ви кажете, була нульова. Якщо от з плином часу за ці 2 роки ми знову ж таки отримуємо дзвінки з проханням, щоб допомогли в цьому плані, і ми надіємося, що вже на наступний рік знову ж ці локації будуть не тільки по Хмельниччині і зараз Синявщина. От, тому, користуючись нагодою, хочу всі, хто мене чують, запросити поспілкуватися з нами на цю тему, якщо в них є таке бажання, і як вони бачать саме проведення цих уроків, інклюзивних уроків футболу. І я думаю, що з часом географія по Хмельницькій області буде більш розширеною.
Власне, наскільки важливо інтегрувати діток з особливими освітніми потребами до занять спортом, на вашу думку?
Да, я вважаю, що дуже важливо, тому що якщо знову ж там є там навчання чи якісь інші гуртки, це одне, то ми розуміємо, що без фізичної культури, якщо дитина не буде здорова, то і навчання інше буде їм не цікаве, а може і неможливе навіть. Тому я думаю, що і саме заняття фізичною культурою і дає можливість їм більше розвиватися.
Угу. Результатом, от, власне, цих занять 7 років, що особисто ви бачите? Та? Тобто це має бути якийсь турнір між дітками, це має бути якийсь дружній турнір між дітками з особливими освітніми потребами і учнями також інших шкіл. Як це має відбуватися?
Зрозуміло, ви говорите за змагальний етап. Да.
Змагальний етап і результат. От що ви хочете отримати?
Да, ну, результат це вже на лице, що от статистика говорить, що з 23 по 25 роки по всій Україні більше 300 дітей відвідують це, і результат один. Здоров'я поліпшилось, комунікація, вони навіть, ну, щоб ви розуміли, вони між собою навіть спілкуються, ну, будемо говорити такий факт, як подати один одному руку, це для них проблема. Ну, не говорячи вже за більш якісь інші дії. От, то наразі я от дивлюсь, вже більше 10 років пройшли, вони і По-перше, допомагають один одному, тому що, щоб ми розуміли, віковий ценз їхній – це з 1 по 9 клас. Були такі очікування, що вони не дуже будуть комунікувати один з одним, але ні, вони зараз нам напрочуд так один до одного ставляться, можна сказати, навіть з повагою, якщо для них таке слово наразі. Вони кому щось не виходить, вони підходять до одного, підбадьорюють, обнімають. Тобто видно, що їм ці вправи.
Соціально-психологічна допомога навіть є, так?
Так, в першу чергу, це психологічно, але і фізично теж, тому що я скажу, якщо там щось не виходить, він до нього пішов, підтримав, то він хочеш, не хочеш, вже іншу вправу з задоволенням буде виконувати і напевно, успішно буде виконувати ці вправи.
Стосовно змагального аспекту, те, про що ви говорили, чи плануються які?
Да, наразі ви, я, бачите, дякую вам, треба про це подумати, да, бо, чесно кажучи, я до сих пір не думав над цим питанням, але якщо я побачу, що і ми побачимо, звісно, те саме, що вони вже готові до змагального етапу, то повірте, да, якісь змагання мають, напевно, відбутися, щоб зрозуміти, що вони ще більше можуть, що вони повірили в свої сили.
Де займаються дітки і чи потрібно було спеціально облаштовувати приміщення для проведення таких занять?
Ну, ви знаєте, в гімназії 24 є два спортивних зали, один великий, а другий малий. Но ми зараз, власне, в малому спортивному залі займаємось, тому що потреби в великому спортивному залі наразі такої немає. Ми даємо ті вправи, які можна. Да. Ну, в майбутньому, звісно, хотілося б перейти і на великий зал, тому що, ну, одне діло сприйняття ними спортивного залу як на початку, як клас, от, а потім, як вони вже будуть підготовлені, то ми мусимо це зробити в великому спортивному залі, щоб вони зрозуміли, що це не просто навчання, а це, знову ж, фізична культура, яка дає їм, знову ж, там, така фізичний розвиток дає, ну і емоційний аспект тут, ви ж розумієте, він на лице. То якщо діти після заняття не хочуть знімати спортивну форму, яку, знову ж таки, надала Українська асоціація футболу, і спортивну форму, і інвентар, і вони забирають цю спортивну форму додому, от, і потім вже приходять на ній на наступне заняття. То я думаю, що це оцей фактор говорить про те, що ми на правильному шляху, і цим займатися, треба продовжити займатися цією справою.
Те, що дітки у захваті, це я зрозуміла.
Так.
Яка реакція батьків?
Батьки, ви знаєте, якщо брати реакцію першого заняття і зараз, то я не знаю, наскільки, знову ж таки, вони цей емоційний стан їхній, бо перші два заняття очі круглі, знову ж таки прийшли і, ну, десь думали, що як воно буде ну, проходити ця секція. Ну вже, от я скажу, вже третє, четверте заняття, вже батьки і знову ж таки приходять навіть вчителі деяких батьків задіють як помічників. От, то я думаю, що от саме після 10-го заняття батьки вже більш спокійно сприймають, і навіть тоді, коли вже по часові власне заняття має закінчитися, воно продовжується, то перше заняття вони відкривали двері в спортивний зал і дивилися на це, що тут робиться, то зараз вони навіть не поспішають, вони розуміють, що їхні діти займаються тією справою, яка їм до вподоби.
Раніше мали змогу спілкуватися із батьками дітей з особливими навчальними можливостями, і досить часто батьки не хочуть віддавати свою дитину та на якісь гуртки, там, зважаючи на особливості своєї дитини. Наскільки тут вам вдалося, ну, зважаючи на те, що 56 учасників у вас є проекту по всій Хмельниччині, як переконували батьків, як з ними говорили для того, аби вони пішли на те, тому що, ну, футбол, крім того, це і травматичний вид спорту, те, що ви говорили, що трошечки хвилювання все ж таки є, але ж ви переконали, як це зробили?
Ну, дивіться, перше, що ми з ними говорили, це про те, що вони мають можливість присутні бути на цьому. Да. І більше ми їм говорили, якщо щось не сподобається вашій дитині і ви будете поруч, то ми цю ситуацію можемо справити, наскільки воно вдасться нам. Ну, от, на щастя, я ж кажу, що от, таких випадків, які б сказали, що ні, якійсь дитині не сподобалось, такого немає. Були дві дитини, які два перші заняття просто на лавочці проводили, дивилися, а вже на третє разом з мамою вони вставали і виконували ті вправи, які, власне, пропонували вчителі.
Чи були такі дітки, які прийшли і в результаті не змогли займатися?
Ні, мені таких випадків невідомо. Я ж кажу, що на щастя, що ті, які прийшли, навпаки, з очікуванням чекають на наступне заняття. От, і навіть коли їм вчитель говорить наступне заняття, якщо знову ж таки вони проходять і в понеділок, і в середу. Якщо це понеділок, то діти всі хором відповідають середа. Якщо в середу, то всі відповідають понеділок. Тобто вони запам'ятали і знають, і чекають на наступне заняття.
Чи потрібні вам станом на сьогодні, до прикладу, волонтери для того, аби організовувати самі заняття, допомагати чимось?
Да, звісно, волонтерів потрібно завжди, і я думаю, не тільки в нашій справі. І інша справа, що цих волонтерів потрібно навчити, а навчити це потрібен час. Це хоча б хоч десь ми так собі підраховували, це десь 3-4 заняття такі по 2-3 години, які, ну, знову своя специфіка є в цьому всьому. Да, якщо, ну, ж вправам навчити треба одне, ну, а спостерігати реакцію дітей і, знову ж таки, дозування цих вправ, щоб воно, якщо ми даємо вправу, наприклад, повторень 15, то для початку це багато, да? І ми дивимося, ага, якщо дали вправу і повторень 5, і вони виконують з задоволенням, значить, ми підвищуємо кількість там до 10, ну, максимум до 15. Це саме, да. Ну, от саме оцей аспект навчання, він саме такий, будемо говорити, тривалий по часові. І наразі, знову ж таки, якщо ми будемо говорити про продовження цього проєкту, то я думаю, в кінці весни, коли вже будемо закінчувати навчальний рік, ми про це волонтерство подумаємо і організуємо якісь курси для того, щоб дійсно ті люди, які бажають нам допомогти, вони мали до нас прийти і пройти ці курси.
Можливо, є хтось такий серед наших телеглядачів, так, куди їм звертатися?
Будь ласка, да, Хмельницька обласна асоціація футболу, звертайтесь до нас, ми з задоволенням вас вислухаємо, зустрінемось, поговоримо і думаю, що разом будемо працювати.
А ми вам дякуємо за те, що ви завітали до нас на ефір, і дякуємо за те, що ви робите. Сподіваємося, що вже наступного разу у цій студії будемо говорити і про змагання, і про появу четвертої секції. Нагадую нашим телеглядачам, спілкувалися із заступником голови Хмельницької обласної асоціації футболу Миколою Кузнєцовим.